Бажаю здоров'я, шановні українці. Завершуємо цей день у Полтаві. Доволі довгий день та емоційний ранком був на Донеччині у нашій Авдіївці. Важко бачити те, що російські терористи зробили з цим містом і шана кожному нашому воїну, усім українцям і українкам, які вже 419 днів і 9 років стримують і поступово знищують це російське зло. Мав честь привітати українських солдатів та офіцерів із Великоднем вручити нагороди. Я часто вечірніх зверненнях дякую саме їм за влучність і хоробрість за знищення окупантів. 55-та окрема артилерійська бригада, морпіхи 35-ї п'ятої, 36-ї окремої бригади, десантники 79-ї окремої бригади. Воїни 110-ї окремої механізованої бригади. 501 окремий батальйон морської піхоти, окрема президентська бригада імені Богдана Хмельницького. Дякую усім вам за службу і дякую вам всім за шеврони, які ви мені дали сьогодні. Це справді почесно. Дякую, хлопці. Особливо хочу подякувати нашим медичним силам, усім лікарям, медичним сестрам і братам, які повертають наших захисників. І захисниць до життя після поранень, і на Донеччині, і тут в Полтаві відвідав шпиталі гордість за наших людей, сильних навіть тоді, коли вони ще відновлюють свої сили, честь і шана усім, хто лікує наших воїнів. Провів в Полтаві тривалу змістовну нараду щодо ситуації в регіоні, військове керівництво, місцева влада, першочергово, безпекові та соціальні питання, безпека для закладів освіти, відбудова, забезпечення переселенців. Є рішення по відновленню енергетики, генерацій та мереж, є різні дорожчання робочого рівня, те, чим ми маємо підтримати Полтавщину, обов'язково обов'язково це зробимо. Важливо, що Жодного дня не втрачаємо спілкування з нашими партнерами, і саме звідси з Полтави провів розмову зі спикером Палати представників Конгресу США Кевіном Макарті, подякував за незмінну двопартійну підтримку. Щойно після поїздки на передову поінформував пана Макарті про те, що відбувається зараз на фронті, про наші оборонні потреби і можливості. Підняв питання Ф 16 далекобійної зброї, додаткової артилерії та трибуналу. трибуналу щодо агресії Росії проти нашої держави. Бо разом робимо вільний світ міцніше і кожен долар. Інвестиції у таку міцність є абсолютно зрозумілим та підзвітним для наших партнерів. Запросив пана спікера відвідати Україну. Це дійсно дуже надихає та підтримує, коли бачиш нашу українську рішучість і знаєш, що перемога буде. Дякую Донеччині і Полтавщині за сьогоднішній день. Усім дякую, хто працює заради нашої перемоги. Слава кожному і кожній, хто зараз в бою, на бойових постах, у бойових завданнях. І, окремо хочу а, сьогодні відзначити тих наших бійців, які виявляють і знищують ворожі позиції, ті позиції, з яких окупант обстрілює наші міста і села. Російські удари по Херсону, по Береславському району, по містам Донеччини, Усі удари ворога отримують нашу відповідь. Відчутну відповідь. Слава Україні!